Дітки, дуже радий нашій зустрічі. Ви впізнали мене? Так, я світлофор, господар доріг у місті. Малята, щоб день гарно розпочати, всіх нам треба привітати. Хай усміхаються діти щодня. Доброго здоров'я та гарного дня! Для того, щоб зберегти своє здоров'я, треба виконувати правила дорожнього руху. Я, дітки, ваш друг і помічник. Послухайте про мене вірш, який написала Вікторія Прушковська. Називається він «Світлофор». Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко переходь дорогу швидко. Як зелена вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, сподобався вам віршик про мене? Як він називається? Правильно, світлофор. Коли працює світлофор? Вірно, він працює вдень та вночі. Що потрібно робити, коли загоряється червоне світло? Вірно, перехід заборонено, стоїмо. Що ми робимо, коли загоряється жовте світло? Правильно, готуємося до перехіду дороги. А якщо зелене світло загоряється, що ми повинні робити? Так, переходити через дорогу. А як треба переходити дорогу? Швидко, але не бігти.
Світлофор, нам дуже сподобався віршик про тебе, і ми його зараз вивчимо. Дітки, повторюємо разом зі мною за картинками. Світлофор – корисна річ.
Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, ви розумнички, будьте завжди уважні при переході дороги. До побачення, мої маленькі друзі!